Доброго вечора, мої передплатники україномовного каналу. Чуєте, який добрий вечір? Це вже тривога гудить, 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 гудить. Третій раз вже. Без відбію. Щось воно пролунає. Тривога. Через 20 хвилин знов тривога. Через півгодини знов тривога. І вже ракетну небезпеку чекали, зараз не знаю, що скажуть. Щось скажуть. Такий вечір сьогодні у Харкові. 6 жовтня закінчується, завтра вже 7. Жовтень майже, майже. Та ні, ну ще не закінчується. Але вже тиждень жовтня прожили. Загроза ударних БПЛА. А перед цим було ракетна небезпека. Та воно буває в Харкові, що і ракети, і БПЛА, і так, керовані авіабомби. Все відразу. Бачите, місяць повний. За хмарками, але повний. Я не знаю, яка погода чекає на нас на повний місяць. Але зараз гарно, вітра немає. Так, градусів 10 тепла. Для 6 жовтня 10 хвилин. Бачите, який місяць. 10 хвилин на 8 вже. Непогано. Там погода нас балує. Війна ніяк не скінчиться. А бачите, місяць який. Ух. Прямо. Все, усім тихого вечора. Бажано. Він вже не тихий. Всім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Ну, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що все. На добраніч, мої любі. Пока.